Послання Якова, 3 розділ, 6 вірш. І язик – це вогонь, світ неправедності. Язик так розташований між нашими членами, що оскверняє все тіло і запалює коло буття, і сам запалюється від геєни. Геєна – це пекло. Слідкуйте за своїми словами і язиком. Чим або ким воно запалюється. Якщо ваші слова погані і несуть в собі погане значення, то ваші слова запалюються дияволом, геєною та пеклом. А християни не повинні так робити. Їхні слова повинні запалюватися Духом Святим, Царством Небесним, і бути благословенними, і нести в собі благословіння. Благо слова, благі слова. Благословінь вам!